Заняття в середній групі на узбіччі. Привіт, мій друже! Сьогодні ми поговоримо про такий елемент дороги, як узбіччя. Чи чув ти таку назву, чи замислювався, що ця назва означає? Деякі речі настільки міцно увійшли в наше життя, що ми їх просто не помічаємо. Щодня узбіччя миготить за вікном автомобіля, автобуса, тролейбуса, по дорозі на роботу, в дитсадок, на дачу чи інше місце. Але якщо потрібно зробити екстрену зупинку або просто відпочити під час довгої подорожі, вона здорово виручає. Мало хто замислюється, що таке узбіччя, для, для яких цілей воно використовується. Узбіччя – це елемент дороги, який прилягає до зовнішнього краю проїжджої частини дороги. Узбіччя грає важливу роль у безпеці руху. Якщо водієві потрібно зробити вимушену зупинку, він з'їжджає на узбіччя, не перешкоджаючи іншим автомобілям. Узбіччя підходить для установки бар'єрів, огорож, дорожніх знаків, які забезпечують безпеку дотримання правил дорожнього руху. Вздовж узбіччя розташовують такі необхідні для водіїв та пасажирів будівлі, як станції технічного обслуговування, магазини, автозаправочні станції, кафе. А також вздовж узбіччя ростуть багато кущів та дерев, які перешкоджають розповсюдження газів, які виділяють автомобілі і які шкідливі для дихання людей. Також ці рослини взимку запобігають занесенню дорог снігом. Узбіччя настільки важливе в житті людей, що навіть художники зображують їх у своїх картинах. Давайте роздивимось картину Івана Лівшиса «На узбіччі». Кого ви бачите на картині? На картині зображені чоловік і жінка. Що роблять ці люди? Вони їдуть на велосипедах. Якими дорогами вони їдуть? Чоловік їде дорогою, що веде ліворуч, а жінка дорогою, що йде праворуч. Куди може прямувати чоловік, а куди жінка? Чоловік прямує дорогою, що веде до пекарні, а жінка їде дорогою, що веде до узбережжя моря. Що знаходиться на узбіччі?
На узбіччі знаходиться столик і стільчики, гітара, вулики, м'яч, пересувний будиночок. Як можна використати ці предмети чи об'єкти? Столик і стільчики для того, щоб посидіти, попити кави або чаю. Гітара для того, щоб пограти музику. Вулики – місце, де живуть бджоли, куди вони приносять мед. У пересувному будиночку можна жити або відпочивати. М'ячем можна пограти в різні ігри. Яка пора року на картині? На картині зображена пізня весна. Весна – прекрасна пора року, але весною часто йдуть дощі. Пропоную зробити аплікацію парасолька, використовуючи техніку відривної аплікації. Для роботи вам знадобляться. Якщо у вас немає альбому з художньої діяльності, то можна виконати роботу на звичайному аркуші паперу. Щоб наші пальчики стали вправними, зробимо для них вправи. Приготуємо відриванням елементи для прикрашення парасольки з різнокольорових смужок. А тепер на аркуші паперу намалюємо ручку парасольки і з прямокутником виріжемо, обрізаючи кути, саму парасольку.
Тепер її прикрасимо за своїм бажанням. Ось що в мене вийшло. Бажаю тобі успіху, очікую на фото твоїх робіт.